Некомпетентен на него сейчас отвечать по
Твое море, твое радио. Марион.
Всім привіт, з вами Сергій Сухобойченко в онлайн-проєкті «Події третього сектору». Цей проєкт створений Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа у партнерстві з телерадіокомпанією «Маріон» міста Євпаторія. В цьому проєкті беруть участь більше ніж 30 інформаційних партнерів громадських організацій з усієї України і з-за кордону, і нашим інформаційним партнером є громадська організація «Громадський простір». І сьогодні наша тема дуже цікава – це візи для українців. Як легко потрапити, як легко відкрити ці візи, чи дуже тяжко їх відкрити. І з нами на прямому зв'язку Андрій Федосов, місто Страсбург, експерт в цих питаннях. Ну, Андрій саме і запропонував цю тему для обговорення. З нами також Мар'яна Кузьо, місто Київ, теж експертка в цих питаннях щодо віз. Так, Мар'яна?
Саме так.
Да, і твоя організація як називається?
Європа без бар'єрів.
Європа без бар'єрів.
Власне.
А кому ж знати, як не громадській організації Європа без бар'єрів. І з нами на прямому зв'язку Анастасія Кривецька, місто Пінськ, Білорусь.
Да, добрый день.
А з нами Зуєв Сергій, місто Алчевськ, громадська організація Театр Естради Клас, діджей Серж, селище Мірний. Ще наш партнер інформаційний інтернет-радіо Кул Радіо, Ярослав Баранов і Анна Кохан, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Так, здається, про всіх сказав. Так, і продовжуємо тему. Мар'яна, які зміни передбачають подальше спрощення у вимогах з надання документів?
Ну, ми, власне, все-таки продовжуючи попередню розмову щодо доповнень до угоди, власне, які зараз очікують ратифікації у Європарламенті, власне, з цього приводу була дискусія, щоб вже врешті їх було ратифіковано. Наступним кроком також має бути ратифікація цих змін, цих, верніше, доповнень, також і українським парламентом, що дуже важливо, тому ми повинні свого роду теж робити певний якийсь вплив на і наших депутатів, щоб ми, скажімо, підтримали, ратифікували ці доповнення. А про які, власне, доповнення йдеться? Це мається на увазі спрощені вимоги з надання документів для наступної категорії осіб. А це, як ми вже згадували у попередній розмові, це будуть до цієї категорії пільгової ще будуть відноситися журналісти, потім водії міжнародних вантажних і пасажирських перевезень, а також певні спрощення відбуватимуться для технічного персоналу, що супроводжують журналістів, а також до близьких, власне, родичів громадян однієї з країн Європейського Союзу.
І коли це може статись?
Ну, власне, станеться це тоді, скажімо, цей перелік, який вже на сьогодні існує і доповниться тим, що я зараз сказала, буде тільки після того, коли Європарламент ратифікує ці доповнення до угоди, а потім українська сторона має ратифікувати, тобто наш парламент має ратифікувати ці зміни. І аж тоді ці зміни наберуть чинності. Тому дуже важливо прискорити весь цей процес, і ця дискусія, яка відбулася, власне, в Страсбурзі, в Європарламенті, дуже важлива для нас. І сподіваємося, в скорому часі все-таки ті зміни будуть ратифіковані.
Сергій, ти журналіст? Сергій Зуєв.
Нет, я не журналист.
Ага, бач, у тебе вибір стати цим водієм вантажівки. <laughs>
Ну, а ще є вибір стати, наприклад, я не знаю, там офіційні делегації очолювати, які теж мають певні пільги при спрощенні, ну, тобто при отриманні візи. Але я ще б хотіла, на які важливі для нас наголосити, власне, ну, мабуть, громадяни часто не знають, що зараз, наприклад, візовий кодекс більш чіткіше визначив, і власне, ця угода чіткіше визначила термін, на який, наприклад, особа може подавати візу. До прикладу, ми часто чуємо, що людина там подавалась на рік, маючи при цьому позитивну там історію, а їй дають на менше, там, наприклад, на 2 місяці чи скільки. Так от, згідно візового кодексу, особа, тобто мінімальний поріг отримання візи, це становить 6 місяців. Так само в цій же ж угоді зараз прописано більш чіткіше терміни. Наприклад, не від там 1 чи від 3 років, а, наприклад, чітко, якщо особа мала там на рік візу і скажімо, там совісно використала цю візу і має добру візову історію, вона має право подавати вже на трирічну візу. Ось. І так само, коли особа мала трирічну візу, вона може подавати вже на 5 років. Оці терміни зараз стали чітко прописані. Вони, тобто є не до року, після року, а рік, 3, 5. І люди мають право подаватись, власне, на такий термін. І важливо, щоб вони про це знали і власне, скажімо, відстоювали аргументовано і свою позицію. Бо часто буває, що, наприклад, там заявники не можуть вдало пояснити, чому вони їдуть в ту чи іншу країну, чи скажімо, можуть там вводити в оману консульські установи, надаючи невірні документи.
А я хочу ще розказати, ну, про свою теж практику.
Ось.
Ну, теж відкривав візу, от, і її Не прийняли. Ну і сказали, ти можеш піти, і є туристична фірма, вона знаходиться там. От, я пішов туди, ну, в Києві, мені там зробили, я приніс і прийняли. От.
А скажіть, будь ласка, хто саме сказав? Це в консульській установі говорили? Ну, тобто тут важливо врахувати всі, власне, тому що, ну, звісно, ви заплатили за свої послуги в туристичній фірмі.
Да.
Туристична фірма яким чином робить? Ну, тут теж питання, якщо дивіться, якщо у вас належно підготовлені документи, весь перелік, який вказані на сайті, і там, власне, до вашої категорії відноситься, і ви ці всі документи приносите, і вас не приймають, вони не мають права.
Ну так, да.
Ви можете просто ну, подати скаргу чи просто спробувати до іншого консульського працівника подати ці документи.
Угу.
Але насправді, якщо ви все заповнили, не мають права не прийняти документи.
Ну да. Ну так, я ж кажу, я ж не спеціаліст, я просто пересічний громадянин. От, і використовую все, що можна використати, тому що потрібно їхати.
Ні, я це розумію, але те саме, наприклад, з візовими центрами.
Отак, да.
Ну, ви згадали, наприклад, туристичну фірму. Так, туристичні фірми, можливо,
А ви можете трошки поближче до мікрофона?
так.
Угу.
Туристична фірма просто, скажімо, певні консульські установи мають визначені години, в яких вони приймають, власне, цілі заявки від туристичних фірм.
Угу.
Ну, тобто групові заявки від туристичних фірм. І, скажімо, там вашу там індивідуальну заявку працівник туристичної фірми просто вставляє в загальний пакет, і він таким чином може там швидше пройти, власне, в посольство.
Угу.
Але знову ж таки, якщо тобто, дуже важливо пам'ятати, зараз це теж є велика, велика проблема, наприклад, коли деякі консульські установи, були випадки, направляють, власне, заявників відразу до візового центру, таким чином змушуючи їх переплачувати.
Угу. Угу.
І за візу платити, і за послуги консульської установи, власне, візового центру, перепрошую. Ось, і дуже важливо пам'ятати, що, власне, візовим кодексом передбачено, а це є, власне, візовий кодекс був прийнятий Європейським Союзом, що особа, заявник, має право вибирати альтернативу.
Угу. Угу. Так.
І вони не мають, тобто посольство не має права консульської установи, верніше, посилати вас в візовий центр.
Угу.
Це порушення візового кодексу.
Дякую. Дякую, Мар'яна. Дуже цікава сьогодні розмова, аж не треба перебивати навіть, я думаю.
Твое море, твое радио. Марион.